Всім привіт! Сьогодні я пропоную поговорити про матч Арсенал-Челсі. Про те, як виступили українці в цьому матчі, я поговорю згодом трішки в кінці випуску. Про сам матч багато говорити нема чого, тому що 3-1 Арсенал впевнено переміг непереконливо в цьому сезоні Челсі. Але був один нюанс такий доволі цікавий. Це те, як захищались Челсі в блоці 4-4-2 і позиція Нголо Канте в нападі при цьому блоці. Тобто це, знаєте, така біла пляма на моїй карті розуміння футболу. Тому я пропоную сьогодні розглянути конкретно цей елемент, розібратися, чому Нголо Канте міг грати в такій позиції, що це давало, які були мінуси цього всього і таке решта. Поїхали. Добре, почнемо з того, щоб уникнути, в принципі, якихось помилкових суджень, з того, що ми ніби як знаємо, що Нголо Канте дуже хороший півзахисник, опорний півзахисник, але він гірше грає в нападі, він гірше створює моменти, він гірше вирішує моменти, завдає удари, віддає передачі. Це те, що ми ніби як знаємо. Якщо подивитися статистику за цей матч, то ми бачимо, що в нього одна ключова передача, це ніби як непогано, але разом з тим в нього 0 спроб дриблінгу, в нього 0 ударів по воротах. Цей матч невдалий. Добре, дивимося статистику по сезонах. Також бачимо, що в нього, в принципі, як навіть в самому успішному його сезоні в АПЛ, за 36 матчів, що теж, тобто він провів повний сезон, 4 гольових передачі і 4 гола. Але це найкращий сезон, і теж розуміємо, що це якби показник такий нижче середнього, навіть для опорного півзахисника. Той самий Гюндоган, наприклад, в Ман-Сіті в кращі сезони він пробивав десятку і по гольових, і по голах. Також є певні підтвердження навіть з цього матчу, коли Челсі мало нагоди вибігати в контратаки, і м'яч, от бачимо, Нголо Канте, він віддає невпевнені передачі, тобто їх перехоплюють. Один також був такий дуже яскравий приклад, це після кутового, правда, виникла ситуація, тобто там не виникло через те, що Нголо Канте відбирав високо, а просто після кутового, але в принципі розумію, що це могло виникнути в будь-який момент гри, як Челсі забирало. Ось бачимо, 4 футболісти Челсі розбігаються, і в принципі вони би могли трішки ширше розбігатись, але Нголо Канте віддає дуже непереконливу передачу, дуже невчасно. Був би там умовний Стерлінг, він би пробував підбирати під удар, заставив на себе більше витягнутися якогось футболіста, мабуть, і зробив би це якось небезпечніше, якісніше. В даному випадку ми бачимо, що Нголо Канте просто не вистачає якостей для нападника. І особисто для мене, я думаю, що для вас, в принципі, також, це означає, що повинна бути якась інша вагоміша причина, яка заставила поставити Лемпарда саме в цю позицію. Тобто він, очевидь, не думав, що Канте от зараз мені там заб'є м'ячі або віддасть якісь гольові передачі. Ні, щось було, щось заставило Френка поставити туди Нголо. Отже, якщо про це роздумувати, то є ще така зацепка, що захищався то Челсі по схемі 4-4-2, А грали в нападі по схемі 4-3-3. Нічого незвичного, команди часто зустрічають команди суперника по одній схемі, а розвивають свої атаки по іншій. Якщо подивитись на схему 4-3-3, в якій грав Челсі, тобто коли володіли м'ячем, її якраз видно, коли Челсі розігрувало з центру поля на початку матчу, то там, в принципі, видно, що всі на своїх місцях. Попереду Обамеянг, справа Мадуеке, зліва Стерлінг, ну і трійка півзахисників посередині. Тобто це є класичних 4-3-3. Тут не варто шукати якихось цікавих задумів. От, значить, причина в тому, як захищалась Челсі. І, в принципі, тут також є догадки, що це спеціально під Арсенал, тому що зовсім недавно, от, наприклад, Манчестер Сіті також захищався проти Арсенала по схемі 4-4-2. І, в принципі, ця ось схема – це найкраще, що може бути проти Арсенала і проти Манчестер Сіті, проти тих побудов, які вони пропонують. Ми це розбирали раніше на каналі, чому так відбувається. Потрібна лінія з чотирьох футболістів, тобто в Манчестер Сіті і в Арсенала в опорну зону підходить два футболіста. Там лишається один опорник і підходить туди один захисник крайній. Там в Арсенала це Зінченко, а в Манчестер Сіті це зараз Стоунс. Те, як це працює, я вже в принципі розбирав на каналі, для чого потрібна ця лінія чотирьох футболістів, тому що по цих двох опорниках, гравцях, які опиняються в опорній зоні, грає два футболіста команди, що зустрічають, а також по одному футболісту з кожного флангу, аби не проходила пряма передача в напівфланги або на вінгерів. От, в принципі, коротко, то це так. Яскравим прикладом такого є, наприклад, те, що Сіті зустрічає Арсенал по схемі 4-4-2, Арсенал зустрічає Сіті по схемі 4-1-4-1. Ліверпуль також, щоб зустріти Манчестер Сіті, піднімався Трент Олександр-Арнольд, попереду був Салах і також була лінія чотирьох футболістів. І ось ще один яскравий приклад, мені здається, що Челсі спеціально зробив цю схему 4-4-2. Манчестер Юнайтед також проти Сіті грав по схемі 4-2-4, тобто і теж тоді обіграли. Тому так, напрошується певна така закономірність, що команда, яка хоче успішно зіграти проти Арсенала або проти Сіті, повинна мати високу лінію чотирьох футболістів. Це може бути одна з цих схем. Тому, враховуючи вище перечислене, те, що проти Арсенала зручно грати в захисті 4-4-2, і враховуючи те, що Нголо Канте опинявся в позиції нападника при такій схемі, думаю, що це якраз спосіб якось захиститися проти Арсенала. І це такий побічний ефект цього. Тож я почав роздивлятися, як Челсі працювало в захисті, в діях проти м'яча. Насправді тут варто додати, але це не точно, тому що насправді Арсенал дуже просто проходив раз по раз цей блок Челсі. Тобто вони якось грали різноманітно і в Челсі не вдавалося. Ось весь перший тайм, по суті, це суцільний провал Челсі в захисті.
От, але от якщо ви виокремити якусь таку ситуацію, то це було на початку матчу, коли Арсенал розташувався в своїй стандартній схемі, і це дало змогу якось Челсі також пристосуватись до того. Тут ми бачимо, що оці обидва нападника, які грали в цьому матчі Челсі, Обамеянг і Канте, грають по обох опорниках. Тобто Канте по Зінченко, Обамеянг по Чака. А коли йде передача на Габріела, туди на захисника, то Нголо Канте починає вмикати пресинг. Відповідно, по позиції, якій грав Нголо Канте, по Зінченко висувається Енсо Фернандес. І зліва відбувається симетрична дія, тобто Ковачич піднімається і буде грати по Чаці, а Обамеянг, відповідно, звільняється для активної гри проти м'яча. Тобто вони раптово ніби як включають пресинг. В принципі, це непогана така спроба. Два футболіста звільняються для активної гри проти м'яча, при тому та сама зона, яку вони захищали, залишається в безпеці. Там Зінченко і Чака ніби як не можуть обігратись. Але далі в епізоді ми бачимо, що Чака на це реагує і сідає в лінію до захисників, а Ковачич дещо мешкає і тоді не встигає за ним висунутись. Передача проходить на Чаку, тільки тоді вже Ковачич висувається за ним, розуміє, що це його футболіст. От, але справа в нападі Арсеналу утворюється вже перевага. Туди ще зміщається Едегор. І, в принципі, там міг Арсенал, там була зона, аби віддати просту передачу на Едегора, і могли знову ж таки розвернути Челсі до своїх воріт. Але Бен Вайт віддав таку простішу передачу вперед на Сака, на Вінгера, і, власне, вона не пройшла. Вона мало того, що була неправильно по задуму, ще й не дуже точна. Але, в принципі, знову ж таки бачимо, що ніби як в Челсі схоже, що був план. Ось мені здається, що він саме в цьому і полягав, що два футболіста нападу одночасно висуваються, а їхню позицію водночас займають Ковачич і Енсо Фернандес. От, насправді аналізувати щось більше важко, тому що кожен раз цей паттерн не міг повторятись, Арсенал атакував різноманітно. Натомість був і паттерн, який повторявся. Наприклад, це перший і другий гол Арсенала. Вони дуже схожі. Там Зінченко піднімався вище по своєму флангу. По ньому ніби як мав грати Мадуеке в такій ситуації, але разом з тим, окрім того, там опинявся і Тросард в першій ситуації, Зінченко це використав, встиг прийняти передачу і знайшов партнера між лініями. Далі вся команда Челсі розвернулась, Чака, якщо я не помиляюсь, віддав на фланг, і з флангу простріл Едегор завершив цю атаку голом. Другий епізод аналогічний, тільки там Жезус помінявся місцями з Тросардом. Передача знову ж таки на Зінченка, за рахунок того, що там Жезус Мадуеке не знає, по кому грати, Зінченко отримує передачу, знаходить між лініями партнера, партнер віддає на фланг, звідти простріл, Едегор замикає. По суті, це два гола близнюки, причому такі однояйці, як я вже казав десь на каналі, це дуже схожі епізоди і дуже схоже завершення цих епізодів, рахунок так був 2-0.
Тобто те, як Челсі собі планувало зустрічати Арсенал, цього не відбувалось. От якраз використовував в цьому матчі Арсенал слабкість з флангів. Зокрема, Зінченко дуже якісно це проводив. Два рази це пройшло, окрім того, ще були епізоди, коли це не завершувалось голом. Добре, нехай Лемпард хотів грати 4-3-3, а захищатись 4-4-2. В принципі, це не єдина команда би була, яка так робить. Найяскравіший приклад, який я собі згадую, це Реал Мадрид. Анчелотті, коли грає проти якихось сильніших команд, напроти Барселони, наприклад, дуже часто він ставить Вальверде просто вінгером. І коли треба захищатись, Вальверде сідає в лінію до півзахисту, утворюється 4-4-2, там попереду Вінісіус і Бензема. Два яскравих атакувальних футболіста. Ось чим це відрізняється від Челсі. І тут, в принципі, можна зрозуміти відповідь на це питання, тому що Челсі то якраз планувало захищати всією командою. Якщо два нападника в Реала, це Вінісіус і Бензема, вони просто стоять високо, вони більше як чекають на контратаки власні. Тим самим вони, в принципі, розтягують атакувальні редути суперника. Тобто суперник теж не може там залишити просто два футболіста, бо 2 в 2 це якби дуже просто для Вінісіуса і Бенземи. Але тим не менш, Челсі не може собі дозволити просто залишити два футболіста попереду і захищатись 8 футболістів, бо проти Арсенала насправді зараз це самогубство. От, а Челсі, як ми розуміємо, навпаки, вони намагались максимально убезпечити цей ось центральний коридор. Там утворювався такий квадрат Обамеянг, Канте, Енсо Фернандес і Ковачич, і в принципі це солідно. Це те, що не мало би проходити так просто. Але проходило. Яка взагалі була альтернатива в Челсі? Це зіграти так, як грає, наприклад, Реал. Якщо вони вже хотіли грати 4-3-3, тобто Мадуеке повинен був залишатися, або Стерлінг разом з Обамеянгом. Але тоді би якраз виходило, що Канте грає на фланзі. А це, в принципі, те саме марнування таланту Канте, що і поставити його в нападі. Ну, тобто, ну що він на фланзі робить? В нього немає швидкості, він якби особливо якісно тобі не прострілить. Ну, тобто, нічим не краще, ніж той самий Стерлінг. Ну, тому якби отак виходило. Від себе добавлю, що в принципі, що на фланзі Канте, що в нападі, це те саме, що забивати цвяхи мікроскопом. Ну, тому що він супертоповий опорник. Його головна якість – це те, що він знає, коли підстрахувати партнера, в яку сторону буде швидше за все відскок, в яку сторону взагалі треба з чотирьох сторін може вибігти суперник, проти якого треба буде негайно зіграти. От це те, що він вміє. А його використовують як людину, яка перша вибігає на м'яч. Тобто, насправді, з тим би міг справлятися і Обамеянг, і Хаверц, наприклад. Але все-таки Лемпард, напевно, хотів цю трійку Енсо Фернандес, Канте, Ковачич максимально таку руйнівну. Тобто в разі, окрім того, що 4-4-2, ще бувають перехідні фази, де треба три опорника таких якісних, це непогано. Думаю, що це так. В другому таймі, в принципі, такого блоку ми вже не спостерігали, тому що, ну, по-перше, Челсі треба було додати гостроти, вони вже не могли собі дозволити пасивно захищатись, треба було якось сміливіше. Також Лемпард випустив Мудрика з тими самими мотивами, і, в принципі, Мудрик то додав трішки тої яскравості гри, загострень додав, але разом з тим багато втрат, що хочеться сказати так погано в грі Мудрика. Той самий Мадуеке, наприклад, не так сильно вирізнявся, він менше брав на себе, але разом з тим, коли треба було, він включився якраз по флангу Зінченка, Зінченко його проспав. І Мадуеке забив. Зінченко, якщо продовжити логічно про нього, то Зінченко знову показав, чим він сильний в цьому сезоні і чим слабкий, в принципі, завжди був. Він створив цих два голи, я вважаю, це закономірно. Він знайшов простір на фланзі, там, де це можна було за рахунок партнера. Він віддав передачу між лініями, ось цими першими і другими четвірками. І це були найважливіші моменти в цих атаках гольових перших двох. Але разом з тим Артета його постійно заміняє в тих моментах, коли треба втримати результат. В цьому матчі також був замінений після того, як Арсенал пропустив, і це вже не вперше. І ми розуміємо чому. Тому що в захисті, в принципі, він ніколи не був надійний. Дехто, можливо, і забув, але він, в принципі, півзахисник. Щодо конкурентів Арсенала за чемпіонство, то там Манчестер Сіті доволі таки впевнено розібрався з Вестхемом 3-0. Але разом з тим можна сказати, що і впевнено, і не дуже з такою натяжкою, тому що без Кевіна Де Брюйне в першому таймі Сіті було доволі непросто пробратись через захисні редути лондонців. Забили вже в другому таймі і забили зі стандарту, що показово. Тобто в коротку передачу там було буквально декілька епізодів. Там Родрі один раз проломився через центр і один раз Гріліш добре там пробивав з флангу. От, а так Сіті без Кевіна Де Брюйне створює моменти погано. В Італії також будемо заглядувати туди, тому що там зараз боротьба за топ-4. Там Мілан втратив очки і втратила очки Рома. Всі решта учасники боротьби за топ-4 за Лігу чемпіонів набрали очки. Зараз турнірна таблиця виглядає ось так. Але, в принципі, досі нікому нічого не гарантовано. Я дякую всім, хто подивився цей випуск. Можете поставити вподобайки, якщо вам сподобалось, якщо дізналися щось цікаве. Якщо вас цікавий мій контент, то підписуйтесь на канал. Все, дякую за увагу, всім щасливо, до побачення.